Друзі, хто у нас в спонсорах каналу, сьогодні завантажив нове відео, це бекстейдж зі смуги перешкод, як вона будувалась. Сам основний влог ось був не так давно, кому цікаво, то залітайте, дивіться. Доступно для спонсорів будь-якого рівня, навіть за 10 гривень. Нічого супер особливого та цікавого там немає, але як приємний бонус, я думаю, буде непогано.
Давай.
Хочешь, вот так велик буде стоять ночью. Я тут буду велик ночью ставить.
З музончиком. Ми з пацанами нарешті зібрались нормально по спотам познімати. Я подивився по цим відосам. Ми отак не викатували по спотам вже майже півтора місяці, прикиньте. Відоси, які виходили на каналі, це були або архівні, або якісь автопні, але прямо з такою каткою, щоб ми кудись поїхали, не було вже півтора місяці. Прикиньте. Так що ми зібралися, аж якась радість з'явилась від такого невеличкого івенту.
Сначала ізічну версію.
Є, ми одразу знайшли такий невеличкий рейлхоп.
І Колін Холс тут на связи. Не знаю, можна та святка так?
Колян, тримай гілочку.
Света Гальчик?
Я класно.
Я предложил.
А, я, блядь, можна сказати.
Блять. Эй, лысый си.
Є!
Обернись назад, Денис.
На мене так бабка подивилася.
<laughs> Нормально, другий трючок на сьогодні вже.
І я сосну.
Ладно, давай залишимо цей рейлхоп, ну його нахуй.
Угу, далі.
У мене щось погане предчувствие просто.
Котим на трубу.
На, Колян, возьми насос.
Спот номер 2, а така каменюка, яка виконує роль кікера.
Ебанутый. Что? Е!
<laughs> Клас.
Метал.
<laughs>
Ого.
Оце чисто ай.
Чисто метал.
Я хуєм в рулі.
Клас.
Це чисто скейт-парк.
Там така небезпека є. Додаткове каміння на приземі.
А кто хочет через кучу так сделать?
Я ще передню так я ще
Ніхто. <laughs> Наступний наш спот — така труба. Цей хлопчина тільки не прокинувся, а така в нього розкаточка.
Давай.
Смегл.
Я. Я туда нассал, Денис, не снимай.
Туда насали, да, цей молодий хлопець насав.
Труби.
Самого начала.
Я тобі просто так.
А я тут буду делать.
Колян сьогодні діловий завзятий, взяв з собою насос, ключ, рюкзак
Ні насос. Так ні насос.
І края латка. Як знав, що це все буде.
і клей з латками. І в нього нема телефону.
Скоро буде і буде нове продовження.
Колян пропав просто з Ютубу, бо немає в нього
Ну, ненадовго.
Давай.
на що знімати відоси.
Та ні, не зв'язався.
Включите Barrel Right.
Ого!
Ага, а так ти забалакав.
Оце воно взриває так прикольно на траві, понял.
Я думав, ти просто друг.
Не больно.
Да.
Чесно, сделать в траву, понял, воно так прикольно, мягенько.
Угу. То я кажу, якщо Єгор хоче трьоху, краще прибрати цей невеличкий бонус.
Фу, тут черв'яки.
Блять. Знаю, знавець просто.
Нічого нового. <laughs>
Ми приїхали сюди, щоб ти пробився.
Колян пробився. <laughs> Ми приїхали саме сюди, щоб ти пробився, Колян.
Колян, подай байк, пожалуйста.
Не зря взяв твоя лодка.
Ракурс номер 2. Трайбан від Єгора.
Powerbank.
Ні.
First try! <laughs>
Капець, клас.
Крутяк.
Капець, я радий, блін, боже, трьоха з першого.
Пацани латаються, а Даня не хоче зробити one foot. І footplant.
Та це, блядь, я же б'ю.
Ми йому дали вибір або footplant, або one foot. Він не хоче ні те, ні те. Дивись, Юра подивиться відос і скаже: Даня, що це таке?
Та не
Більше не дам грошей на гріпси чи ще на щось.
мені так. Мені... Я не знаю, куди.
Дропає, а то Даня переживає.
Ой-ой-ой. Ай.
А тепер footplant.
О.
З футплента такого б не було.
Він плагіат бабака на чотирьох плитах.
Єбо.
Плагіат бабака.
З футплента такого б не було.
Реально, зробив би footplant, уберіг би свої ядра від такого фіаско.
Ах, я хочу срати. О. Єб.
Колян, зробиш ти footplant?
Щось за сальто.
Трьоху, трьоху.
О, єб.
Я думав, ти в байк вріжешся.
Колян, я тобі даже велик позичу, давай футплент.
Ну, він прыгнуть отсюда, ти мені
Колян, зробиш footplant на Єгора байку?
Скажи, я не розкатався ще, ну.
Попробуй, не сси. Та похуй, ніхуя не.
Ти сказав, що зробиш, давай.
Ох, я пішов на яйця подивлюсь.
Колян, вбивай footplant ом.
Блять. Ебать.
Ну.
Та не бійся, бери хода.
Природ.
Реорайт. Ебать, катай.
А footplant?
Я зійшов на голову.
А footplant?
Колян, что ты не делаешь?
Я на лук зійшов, там проходів вообще нема.
І байк не відпускай. Щоб Єгору не вимазував гріпси, все таке.
Колян, давай.
Так ти хочеш, щоб я Єгор байк не вимазався, а я роз'їбався в ході, так?
Да.
Ну, кадр буде солідний.
<laughs> Давай, Колян.
Вони
Мене Льоша. Покажи.
ослабли, вони не контролюємо. Ага. А ти їх контролював? Угу.
Є!
Є!
Дивись, зайшов на футпланта.
Колян, оце жорстко! Колян, давай!
Добереш?
Оце ти машина!
О.
Колян, ну не хватай.
Візьми хода і добирай.
Та там ходів вообще немає.
Та є. То ти сам зупинився вже.
О.
Що, впустила?
Єбать!
Автономні ядра.
Так ти дивись, дирка, блядь, заклеїть.
У кожного ядра свій інтелект.
Покажи, де нахуй дирка, блядь.
Давай, Колян, добирай, давай, давай.
Ей, блядь, посередині, отак. Ти думаєш, що це тут заклеїла?
Ти машина. Пігнав.
Єба!
Ого!
Є! Єбать!
<laughs> Колян.
Колян, єбать, ти машина!
Трішки не виїхав, ну нічого, там просто складний спот, там ями.
Та просто не сильно не виїхав. Єбать, ти красава! Він ще й піймав в польоті прям.
Все таке. Та нормально, він ногу поставив на педаль.
Прогрес пішов дуже сильно.
Даня, що ти скажеш про це?
Яйця болять.
Про цю заявочку.
Треба помасірувати.
Колян, оце да!
Покажи, цей кадр.
Я класно футплан зробив.
Я це сняв. Смегл.
Так. Надо отак. Я так.
А якщо
Бля.
Давай іксать мене отсюда. Ну не покрасніло, дивися, пушка. Іди нахуй.
Та поняв, просто точа цей трошки він.
Чого ти мені предлагаєш?
не знімай, де його, його.
Ну, я і так свій носок взяв.
Блять. Сейчас.
БСДЛ Вікс.
Фу, ебать.
Да. Є!
Є!
Ви хорошо діру заклеїли?
Це рот прям
Блять, зачистив.
Дебіл? Да.
Блять, ти жолудь, ось, там не біле, блядь.
Слышь?
Оце?
Да.
Хорошо зачистив?
Та косилку. А нет, а да, 320.
Да все, главное, спот для
Хуйовий. Да.
О.
Я ти казав, блядь. Хай.
Колян, блядь, тут охуєнно блядь.
Є! Клас!
Далеко не від'їжджаючи від труби, побачив такий чудовий кікер через яму. Даня собі гілочками намітив, куди він хоче стрибнути, щоб закрити цей геп. І там на приземі погані такі ями. Давай, Даня. Хода, хода, набирай, набирай.
Блядь!
Бери хода більше. Є, о! Ну тут реально, тут дуже великі ями, тут траншея. Ну геп ти взяв.
Може, ванфут?
Ого, ну ця заявочка крута. Хочеш, спробуй one foot. Я другий ракурс візьму. Пушка, що від тебе буде геп? Пушка теж вирішив закрити цей геп. Набирає, набирає. Є. <laughs> Ну ти перелетів.
Єба.
Браво! Маестро, браво!
<laughs> Нормально?
Та плечо їбало.
Прям переднім в цю яму отак от страву сюди.
А Даня хоче one foot. А ну буде one foot чи ні? О, був! <laughs> Нормально ти засейвився. Давай ще разок.
Ще. Пушка, ти будеш one hand или ні?
Так, спроба номер 2 на one foot.
Бля.
Ну, в принципі, нормально. Хочеш ще раз спробуй?
Та one foot маленький був.
Може, виїдеш якось.
Сейчас, я хочу one foot сильніший. Вище.
Давай, я ракурс третій візьму. О, а тут круто. І ракурс прикольний.
Да ну сейчас, последнюю попытку уже.
Угу, давай.
Да ебать. І крило болить. Я знаю.
Що думаєш?
Да не знаю, все, наверное.
Ну там попередня була непогана.
Спот неудобный.
Нормально, коротше. Так, труба прощавай, катим далі. Подивимось, що за споти ще в нас є.
Ну,
Пан Кроцк.
что, зразу по воду їхати, или я ще на спот?
Давай по воду і на плити.
Що ви со мною?
Ти ще казав, що якісь плити є тут недалеко.
Ну да.
<laughs>
Ну вони там такі нормально.
Високі?
Да. Ну там, короче, розгонка десь як. Ну десь. Менше 4 футів. Ні, там є як на аптеку до.
Якщо?
Ну там розгонка, короче, як дві бази байка.
Ой-ой-ой, звучить тяжко. Колян, заклеїлись?
Да. Ну, він, напевно, не спускає.
Ну там є маленький.
Ну як не спускає?
Нормально, покатили.
Да. Головне, щоб вона не спускала. Бо це дуже сильно.
Ну, не буде. Я забув сумку. О, дякую.
Ой.
Так, поки ми їхали по воду, знайшли такий спот. Він раніше був більш виразний, але зараз заріс, ну, просто в нуль. Тут немає навіть нічого не видно, типу, дна. Трішечки бачу, привідняється дно, але буде весело.
Я не буду.
Я запропонував спочатку Коляну, він щось засумнівався. Тепер Єгор взяв на себе цю ношу.
Я не могла, я такая, блядь.
А так цей спот виглядає зі сторони.
Бля, яка не знаю, тільки що їбануть, блядь, я не бав.
Пиздец, опять півчаса строй.
Блядь, круто.
Давай, ебать!
О, так ти ще плюс-мінус дивись, нормально поїхав, виїхав.
Ебать, вам все колюче.
Я думав, ти сильніше застрягнеш, ти ще нормально.
Все, короче, під'їжджати додому.
Бля, як би сюди вилізти?
Спот знищений. Вилізти тільки так. Ну можна ще аж там піти, а там далеченько.
Ой, ой.
Аткіни себе відробляють.
Да набирать. Да, а сам мені побрати.
Ой, аж сльози потекли.
Добрий, блядь.
Даже не буду їхати. Ай, Коля. Там тихо, бать.
<laughs> Та чого ти на мене йдеш? <laughs>
Коля, ну так быстро, чуть нахуй надо.
Йоу, чикен.
А не дай бог, сука, ти це не заблюриш, блядь, це пиздец, блядь.
Покатили. Та заблюрю.